І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні "Чарівник бібліотеки", четверта частина. Ось. Є супер обкладинка, це манга. Видавництво "Наша ідея". М'яка обкладинка. Ось. Як ви знаєте, манга — це чорно-білий комікс. Ось. І в четвертій книгі йдеться, що вони на тестуванні, щоб пройти і стати бібліотекарями. Ось. Вони проходять тест, але втрачають багато часу. Ось. І майже пройшли. Ось, як ви бачите, але вони втратили на безглузді речі, на інші речі багато часу. Вони не встигають пройти іспит, закінчують в останню секунду. І ось, як їм здалося, що вони встигли. Але я вас заінтригувала, але я вам далі не розповім. Хочете дізнатися, чи вони пройшли тест, чи вони добили своєї мети, чи їх зарахували. Ось. І багато чого іншого сталося в цій цікавій книгі. Щоб вам цікаво, можете прочитати цю книгу. Я рекомендую, це не найкраща манга, яка у мене є, але не є вона така посередня, але не є поганою. Багато кому вона сподобається. Ось. Тут події відбуваються в іншому всесвіті. Ось. Та там у нас такі, як я вам скажу, по обстановці дуже схоже щось на африканські країни. Ось там доволі таки спекотно. Ось. Там є різні люди різної раси взагалі. Там теж є такий собі расизм, де якихось людей недолюблюють за те, що вони з якогось міста, з якоїсь країни і так далі. Ось там багато різних дивовижних тварин, ось рослин, які трапляються на шляху головного героя. А головний герой, як ви знаєте, це хлопчик, якого травили, знущалися. Ось. Якщо вам може таке сподобатись, читайте. Ось. Усім рекомендую, на всім до побачення!